Хвостиком махаю, тебе вітаю. Це я, твій друг лисеня Редлі. На нас чекає нова пригода. Ми відправляємось до Африки. Мені вже цікаво, кого ми побачимо першого в Африці. Це ж лев. Мама левиця. Тато лев. Діти левенята. Леви – це королі звірів. Погляньте, яка велика у нього грива. Мама жирафа. Тато жирафа. Діти жирафенята. Це найвища тварина в світі. Вона любить смакувати листочки з верхівок дерев. Мама слониха. Тато слон. Діти слоненята. Слон – це найбільша сухопутна тварина. Поглянь, який довгий у нього хобот. Мама мавпа. Тато мавпа. Діти мавпенята. Мавпи кумедні, розумні тварини. Люблять стрибати високо по деревах. Мама бегемот. Тато бегемот. Діти бегемотики. Він обожнює воду. Вдень зазвичай відпочиває у ставку або річці. Мама носоріг. Тато носоріг. Діти носоріжатка. Це велика тварина. У них буває один або два роги на носі. Погляньте, які ж вони великі. Мама леопард. Тато леопард. Діти леопарденята. Вони спритні та дуже швидкі і люблять спати на деревах. Мама буйволиха. Тато буйвіл. Діти буйволенята. Які великі у них роги. Вони дуже й дуже хоробрі.
Мама зебра. Тато зебра. Діти зебренята. Погляньте на їх чорно-білий малюнок. Які ж вони гарні. Їх можна легко впізнати за цими смужками. Ой, і куди ж це всі потікали? Наша пригода так швидко добігла кінця, але ми ще обов'язково повернемося в Африку. Я вже чекаю нових подорожей та пригод. Підпишись та постав мені вподобайку.